Того часу Йоан сказав Ісусу: «Учителю, ми бачили одного, котрий Твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми заборонили йому, бо він не ходить з нами». А Ісус відповів: «Не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити, бо хто не проти нас, той за нас». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо короткий фрагмент. Короткий фрагмент, але, зрештою, коли було інакше, непростий. Непростий в чому? <laughs> В тому, що підходить Йоан. Йоан – складна постать. Складна з багатьох речей. Пригадаємо хоча б, що він намагався весь час бути якось ближче Ісуса, намагався зайняти трошки поближче місце до нього. Хоча б під час Тайної вечері. Це описано. Хоча б коли Ісус також його брав, а інших не всіх брав з собою, він в якийсь момент вважав, що справді, що має бути на якомусь особливому місці. І пам'ятаєте, коли <laughs> ота історія з братами Воанергес, брати Грому, сини Грому, коли вони хотіли спалити самарійське село, яке не прийняло Ісуса. Спалити людей. Такий собі дракаріс по новозавітньому. Досить моторошно, погодьтеся. Як би на це не подивитися, з якого би боку на це не подивитися. А це апостол. І ми бачимо в ньому ось це прагнення бути так поближче до Ісуса, ближче, ніж інші. І ось той самий момент, до якого, напевно, в проповідях багато проповідників відкликаються, коли євангелист Йоан Апостол прибігає після Воскресіння першим, але в гробницю не заходить. Тоді в той момент, можливо, до нього десь там дійшло, Добігти добіг, ну бо був молодший. Хто мав справу в якихось спортивних змаганнях з молодшими, то знає, що це все-таки значення має досить серйозне. Він добігти добіг, але потім в якийсь момент задумався, що стоп, є Петро, Петро старший, я не можу поперед Петра і заходити. І зачекав. І правильно зробив в той момент, що зачекав. Але інші моменти були не настільки правильними. Ну, хоча б те саме бажання спалити ціле село людей, які не прийняли Ісуса. І сьогодні він перед нами постає теж як той самий такий ревний, амбітний. Вчора ми з вами говорили, що амбітність є доброю, ну, інакше людина нічого не зробить. Треба мати амбітність. Амбітність побудувати хорошу сім'ю, хто ось там покликаний до сім'ї, так? Треба мати амбітність зробити добру справу. Треба мати амбітність здобути рай, співпрацювати з Божою благодаттю, прийняти спасіння, яке Господь нам дає. Для цього треба мати амбітність. Якщо я буду казати, ні-ні-ні, я недостойний, ні-ні-ні-ні-ні, ну то так можна і від спасіння відмовитися. Тому я думаю, в нас в християнстві дуже-дуже часто оце таке відсування на сторону в невідповідних моментах часто може наробити багато біди. Тобто може бути бажання нічого не робити, ну, банальна лінь або несміливість. І те, і те є дуже часто перешкодою, може прикриватися такою нібито смиренністю. А це не так. Сьогодні перед нами постає цей самий Йоан, який представляє Ісусу певну претензію, точніше пояснює своє незадоволення. Учителю, ми бачили одного, котрий твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми заборонили йому, бо він не ходить з нами. Ким був той чоловік? А ми до кінця не знаємо. Напевно, потрібно було би погортати трішки Святе Писання взад-вперед, пошукати, чи це було після призначення тих самих 72 чи ні. На жаль, я цього на цей момент не зробив. І не знаю, ось знаходимося на Марка 9 розділ. Кінець 9 розділу, чи на той момент вже були ті 72 учні визначені чи ні. Ну, в будь-якому разі, чи були визначені, чи ще не були визначені. Але, можливо, це був хтось, хто так само, як і апостоли, ходив багато за Ісусом, тому що за ним ходили люди. Ісус з апостолами проводив багато часу, але, пам'ятаєте, я час від часу про це згадую, що серед тих 12 апостолів все-таки Ісус час від часу брав з собою, ну хоча б як на гору преображення кількох апостолів. І кілька тих знали, що от вони повноважені там до чогось.
Чому Йоан перед нами, ну, знову ж, <laughs> той самий Йоан, світило, який написав найсерйозніші, найскладніші, а відтак і найрозумніші, найзмістовніші тексти Святого Писання, Євангеліє, Откровення, до яких так часто відсилаємося, кажемо, що це щось найкраще, що є в Євангелії, в Святому Письмі. І тут він перед нами постає таким, ну, дріб'язковим. Виглядає на те, що от йому якби стало заздрісно, <laughs> що хтось також ходить і також в ім'я Ісуса виганяє бісів. Подивімося, що могло в ньому відбуватися. Отож, апостоли якоюсь мірою чогось досягли, чогось добилися. Як? Ісус їх вибрав. І це не вони добилися. <laughs> Це не був їхній вибір, це не було їхнє рішення. Це було рішення Ісуса. Ісус вирішив, Ісус їх вибрав. І вони з Ісусом ходять. Не тому, що вони були кращі за інших. Не тому, що в них були якісь плюси, яких не було у інших людей. Тому що це було рішення Ісуса. Не більше і не менше. Натомість, крім цих 12, були, звісно ж, тих ще 72 учнів. Ми читаємо про тисячі людей, які горнулися, тиснулися до Ісуса. Тобто це насправді було певен суспільний феномен. Люди дивувалися, всі про це розмовляли, всі про це знали. Потім, пам'ятаєте, ота історія учнів в Емаус? Ну от знову, учні. Що за учні? Які учні? Чому учні, а не апостоли? Так? Ну, напевно, що тому, що теж і учні відігравали досить серйозну роль в формуванні первісної церкви. Від тих учнів багато чого залежало. Хоча це не означає, що роль апостолів від того стає якоюсь меншою. Ну, але хоча б, знову ж, Воскресіння, і чуємо, як учні, власне, йдуть в Емаус. І Ісус дав їм зрозуміти, що він не знає, про що вони розмовляють. Він їх питається, а вони кажуть, ти, напевно, один в Єрусалимі, який не знаєш про те, що сталося. Тобто історія з Ісусом стала предметом суспільних обговорень, люди про це говорили, люди про це дискутували. Для людей це було важливо. <clears throat> Отож, це з'ясували, ми це дуже важливо це зафіксувати.
І тут апостоли чогось добилися, вони знаходяться в центрі подій, як модно тепер казати, тільки не плутайте з магазином, в епіцентрі. Ну, хоча теж десь там в новинах звучить про епіцентр вибуху якогось, ну то теж. Ну, але ось, вони в епіцентрі подій. І тут з'ясовується, що з'являється хтось, хто робить речі такі самі, як і вони. Тобто вони вже не є апостолами, тобто вони втрачають в цей момент свою ексклюзивність, свою особливість. Ну і, звісно, Йоан тут впоров дурницю, звісно, про що сказав йому Ісус, але він щиро про це йому каже. Ось, сталося так-то, і ми зробили так-то. Ісус йому каже, ні, так не робіть. І тут, дорогі друзі, нам може здатися, що ось така раптова реакція Ісуса на «не забороняйте йому, бо немає такого, хто би зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити, хто не проти нас, той за нас». І якщо Ісус так відреагував, то чи це означає, що, значить, кожен може робити те, що йому заманеться, те, що він хоче зробити? Ну і тут, пам'ятаємо, так, в вчорашньому тексті теж був цей фрагмент, що будь-який біблійний текст можна перекрутити так, що він може зробити більше шкоди, ніж добра. З цим текстом так само. Комусь може здатися, що ага, значить, в принципі, церква нам не потрібна, церковне вчення нам також не потрібне, роби кожен, хто що може, хто що хоче, також нехай собі робить. І не потрібно забивати собі голову якимись там нормами, правилами, якимись там канонами, це все канонічне право, якась там церковна структура, якась підготовка до таїнств. Навіщо це все потрібно? Це все люди придумали, це все люди придумали. Навіщо це потрібно? Так, <laughs> так, в церкві є люди, і багато чого люди придумали. І саме наша мудрість полягає в нашому смиренні. Без мене сьогодні прочитайте перше сьогоднішнє читання. Там про мудрість багато чого сказано, як про важливу цінність, обов'язково. Але дивіться, можемо так собі подумати, що чекайте, а навіщо взагалі є щось таке, як богослів'я? А навіщо взагалі щось таке, як ті самі церковні правила. Ну, можна ж спонтанно просто собі від душі, як душа поведе, просто щось робити. Яка різниця? Для чого це все? І тут, друзі, давайте поясню, ну так просто в двох словах, як воно це все, ну, не все, але хоча б деякі речі, як формувалися протягом історії церкви. Отож, справді на початку церкви, коли християни збиралися на ламання хліба, ну, тобто те навіть і описано в діяннях апостолів, це була свята меса, це була літургія, це був спомин Христової жертви. То тоді вони повторювали слова Ісуса Христа. І поступово протягом століть священики казали якісь тексти, казали якісь молитви, але дуже швидко християни прийшли до висновку, що крім ось того, що потрібно повторити слово в слово слова Ісуса, ну бо в той момент, коли священик каже слова Ісуса на святій Месі, то він вимовляється in persona Christi, тобто в персоні Христа. Іншими словами, Христос тоді говорить священникові. Це священик, кажучи, беріть і їжте це є тіло моє, він не каже це про своє тіло, він каже це про тіло Христове. Тобто тут здійснюється таїнство в цей момент. І крім того, що є ось ця євхаристійна частина, то є також літургія слова. Літургія Євхаристії, а перед нею літургія слова, яка базується великою мірою на тому, що було в євреїв в Старому Заповіті, як вони збиралися саме в синагозі, як вони читали Писання, як співали псалми, як пізніше равин пояснював, тлумачив якесь слово. Ну і в нас це переросло, власне, те, що ми називаємо проповіді, і так формувалася служба. Але решта молитов, які з'явилися в різних християнських традиціях, вони як з'являлися? Один священник, який був більш освічений, або більш духовний, або мав кращу пам'ять, казав кращі тексти, проголошував на цих молитвах. А інші казали так, як вміли. Ну, щоб ми з вами знали, як люди часом можуть вміти. Якщо ви потрапляли десь на якісь молитви, де люди якби кажуть спонтанну молитву, то часом можна себе зловити на думці, що та молитва, вона дуже часто геть і не спонтанна, тому що коли повторюється через слово або замість коми слово «Господь, Господь», зрештою українською мало би бути «Господи», а оскільки ця конструкція так «Господь, Господь», То зараз, а де там спонтанність? Це точно спонтанна молитва, чи все-таки якась форма є? Тобто, ще раз, якщо є якась нібито спонтанність, але якщо там є якась певна усталена форма і має бути саме така, а не інакша, ну, так само, як будь-які філологи можуть вичислити, наприклад, якусь помилку. Або, наприклад, плагіат. По чому? Ну, так само по помилках. Ну, ці речі, ті люди, які працюють з словами, з буквами, з закінченнями, з стилістикою, ну, в принципі, розуміють ці справи, так? Ну і ось, навіщо я це розповідаю? Тому що в якийсь момент церква прийшла до висновку, що ні, не можна давати священикам такої можливості, що вони спонтанно всю службу відслужили. Тому що когось заносить в той бік, а когось заносить в той бік, хтось це робить дуже довго, хтось це робить дуже коротко. Нехай спонтанно, ну але теж згідно певного циклу, певного порядку, вони кажуть, нехай тільки проповідь. А все інше буде, як книжка пише. От, зрештою, цей вислів добре знаємо. І тому з'явився месал. Ну, теж не в один день, записувався, записувався, були різноманітні літургійні реформи і так далі, і так далі. Так, це я так дуже сильно в двох словах. Далі. Точніше, не далі, бо з месою ми вже залишили, переходимо до наступного фрагменту. Дуже швидко християни дійшли до висновку, що все-таки є різниця, в що вірити, а в що не вірити. Тому що хтось один каже одне, а хтось інший каже інше. І тоді вже з'явився символ віри, який так і називається апостольський, ну бо ще за апостолів було це складено. І ми знаємо, що от є певні правди віри, в які потрібно вірити. Далі з'ясувалося, ну, ми ж всі люди, в церкві в тому числі ми люди, і помиляємося в церкві ми також чисто по-людськи. Люди зрозуміли, що з'являються якісь неправильні вчення. Один каже щось таке, інший каже щось інше, і воно не сильно сходиться ані з традицією церкви, ані з старим заповітом, ані з новим заповітом, не вписується. І те, що говорить той чи інший, це єресь, це неправдиве вчення. І тоді почали з'являтися різноманітні пояснення, що ось так вчити можна, а отак не можна. Це вчення правильне, а це вчення неправильне. І протягом століть це все розвивалося. Але щоб нам з вами було ще цікавіше, ну, або в якийсь момент навіть і страшніше, то таке явище, як семінарії, з'явилися дуже недавно, всього біля там, що, 600 років тому, боюся помилитися в цифрах, але з'являлися вони повільно, і з'являлися вони не одразу. А до тієї пори священник от справді, що читав, то читав, що знав на пам'ять, те і читав. І з цього могли виникати дуже-дуже-дуже багато різних проблем. І нащо, дорогі друзі, я вам це все сьогодні розповідаю, тому що ми з вами, сьогоднішні християни, не сильно відрізняємося від тих християн, які були, ну, хай буде кілька століть тому. В нас зараз є просто гігантські можливості різноманітного навчання, зростання в вірі, про що я, звісно, стараюся говорити, бо вважаю це дуже важливим. Але можемо цим і не скористатися через те, що різноманітні хибні вчення, вони також ширяють навколо нас, кружляють, оті всі демони, бажаючи кого пожерти, і пожирають, пожирають, тому що масова культура має масу нехристиянських або антихристиянських посилів, якихось думок. І ще раз, <laughs> так вже підсумовуючи, навіщо я вам це сьогодні розповідаю? Що в нас з вами не склалася думка, що а неважливо, в що вірити, і неважливо, як вірити. Важливо. Важливо. Зараз до цієї думки ще повернуся, але хотів би підсумувати, а що ж мало би означати ось цей вислів Ісуса, що не забороняйте йому? Ну, це має означати те, що тут написано. Ісус каже: не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас. Тобто, ще раз, той чоловік був не проти Ісуса. Важливо це зафіксувати, тому що якщо ми будемо говорити, яка різниця, хто як вірить, яка різниця, хто що робить, яка різниця, хто що каже, яка різниця, чи хтось вчився, чи не вчився. Стоп. Ні. Для того, щоб розуміти, чи ця людина з Ісусом, чи проти Ісуса, слід розібратися, подивитися. Є багато критеріїв, є багато якихось факторів. Ну і завершуючи вже сьогоднішню проповідь, наведу приклад для ясності. Коли зрозуміло, що ця людина з Богом, <laughs> коли зрозуміло, що ця людина не з Богом. Чи доводилося вам чути, чи доводилося вам бачити десь в якихось заголовках, в розмовах між людьми, ну або навіть, да, це я на якійсь заправці нещодавно бачив, що якщо хтось там щось там зробить, то буде мати плюс до карми.
Подивіться, що цих висловів є настільки багато. Ось цей плюсик до карми, а карма є, ну там далі мова про бумеранг, але про цю карму багато говориться, багато говориться ще про реінкарнацію, ну бо якщо хтось вірить в карму, то він вірить в реінкарнацію, а якщо він вірить в карму і в реінкарнацію, то він не вірить в Христа, він не вірить в вічне життя, він не вірить в суд після смерті. Він не вірить в християнство, він вірить в щось інше. Зараз цей приклад про карму, про реінкарнацію – це тільки приклад, один з мільйона, напевно. Але, друзі, важливо, щоб ми з вами навчилися помічати, хто з Христом, а хто вже не з ним. Неможливо бути християнином і вірити в карму. Неможливо бути християнином і вірити в реінкарнацію. Неможливо бути християнином і ходити до інших божків, ідолів, ставитися до цього легковажно, як до забави. Ні. Слід зрозуміти, я з Христом чи вже проти Нього. А для того, щоб я міг розуміти, чи я з Ним, ну, слід, значить, досліджувати, робити іспит совісті, брати участь в науках, в реколекціях, перевіряти себе, чи я з Христом, чи я вже поза Ним, чи я від Нього відійшов. Сьогоднішній фрагмент Євангелія є радше позитивним, але, однак, слід бути уважним. Хоча, вже як про це сказав, з уважністю теж бувають нюанси. Можна так сильно переживати, щоб кудись не туди не піти, що взагалі нікуди не йти і нічого не робити, щоб часом чогось не вийшло. Ну, інколи і такі реакції можна повірити, але, напевно, це вже тема зовсім іншої проповіді. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Хвилинка парафіяльних оголошень. Можливо, ви неодноразово чули, що різні українські медіа бідкаються, що вони на грані банкрутства і закриття, тому що американські фонди, які протягом багатьох років утримували їхню роботу, відтепер грошей їм не надсилатимуть. Але нас з вами це не стосується, тому що Кредо існувало без грантових допомог, без тих самих американських фондів. Вся наша робота, яка є, є завдяки вашій, дорогі глядачі, допомозі.
Звісно, це унікальна ситуація, і ми цим надзвичайно пишаємося, тому що створити медіа, яке буде напряму оплачуватися самою аудиторією, для кожного медіа є надзвичайно цінним. Це є для нас, як для всіх членів редакції, надзвичайно цінним, тому що ми не виконуємо замовлення якогось спонсора, ми служимо вам, вашим інтересам в усіх наших новинних матеріалах, всіх наших формаційних матеріалах, всіх наших молитовних матеріалах. Ми це все робимо для вас, але робимо це виключно і тільки завдяки вашій допомозі. Отож, в чому проблема? З початку лютого 2025 року українські банки будуть блокувати перекази з картки на картку. А це означає, що ми, наша конкретна редакція «Кредо» не зможе існувати і не зможе працювати, тому що ми до цієї пори працювали завдяки вашим переказам, завдяки вашій допомозі. З цього місяця ми вже цього робити просто-напросто не зможемо. Тому маю до вас величезне прохання. В чатах наших трансляцій, під різними нашими відео всюди є повідомлення про те, що ось тут можна підписатися на спонсорство на YouTube. Клікніть, будь ласка, на це посилання. Перейдіть і підпишіться на спонсорство на YouTube. Те ж саме можна зробити з Patreon чи BuyMeACoffee. І це нам дасть можливість працювати далі. Ще раз кажу, за перекази на картку може бути блокування і штраф. Сума сплати штрафу може бути більшою, ніж сума отримана з переказу. Тому дякую всім за розуміння. Нехай вас Господь Бог благословить.
Credo in unum Deum. Credo in unum Deum.